Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Тим, хто хоче вже в червні смакувати соковиту морквину і буряк з молодого врожаю, варто подбати про їх озимий посів. Підзимовий посів моркви і буряка у відкритий ґрунт, залежно від клімату місцевості та погоди, проводять від початку листопада і аж до грудня. Деякі городники-початківці роблять помилку і проводять посів моркви раніше, ніж настануть холоди. У результаті насіння проростає ще восени. Чи варто казати, що зиму ці сходи не переживуть? Тому всьому свій час. Дочекайтеся холодів, переконайтеся, що земля прохолодна, і сійте. Додатково корисно підібрати гарний день для посіву за місячним календарем. Це допоможе отримати гарний врожай навесні і домогтися непроростання восени. У цьому відео я дам найкращі дати посіву моркви і буряка під зиму за місячним календарем у листопаді та грудні 2024 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Нагадаю головне правило місячного календаря. Коренеплоди сіємо тільки на спадаючому місяці у родючі знаки. На спадаючому місяці відбувається активний ріст коренів і підземних частин рослини, а ріст надземних призупиняється. І це означає, що морква і буряк зможуть закріпитися в землі, але при цьому не пустять надземних пагонів. Тож записуйте найкращі дати у листопаді. 18 з 11 години, 19 та 20 листопада до 16 години, спадаючий місяць у раці, і це гарні дні для посівів. Це родючий і найбільш продуктивний знак зодіаку. У сіянців розвивається гарне міцне коріння, врожай буде рясним і рослини добре перенесуть зиму. Друга половина 25 листопада, 26 та 27 листопада, спадаючий місяць у Терезах. Теж гарний знак, родючий і вологий, і можна сіяти моркву і буряк. Він забезпечує врожай, що довго зберігається, отримання якісного насіння, великих і смачних коренеплодів, а ще надає стійкості до шкідників і хвороб. 28, 29 та 30 листопада до 14 години, спадаючий місяць у Скорпіоні. Це родючий, вологий знак, який активно використовується для посівів, тож можна сіяти моркву і буряк під зиму.
При посіві під цим знаком рослини розвивають потужну кореневу систему, а потім дадуть рясний врожай, який добре зберігається, великі коренеплоди з яскраво вираженим смаком і ароматом. Також рослини будуть досить витривалі і стійкі проти хвороб. Наступні дати у грудні. 16 та 17 грудня, спадаючий місяць у раці, гарні дні, родючий і дуже продуктивний знак зодіаку, особливо підходящий для низькорослих коренеплодів. Насіння розвине гарне коріння, врожай буде рясним і рослини добре перенесуть зиму. Тож бажаю всім гарних посівів моркви та буряка під зиму і пізніше гарного врожаю.